Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Європейська комісія, Європейський Союз почали говорити про вихід з тимчасового захисту. Що це означає для українців? А ви знаєте, що в Європейському Союзі понад чотири мільйона громадян України мають тимчасовий захист по різних країнах. Що їм очікувати? І двадцять дев'ятого січня Європейська комісія прийняла певне рішення – першу міграційну стратегію Є С. Зараз я більш детальніше про неї розповім, трохи зачитаємо. Про це пише Deutsche Welle, і ми проаналізуємо, що там зміниться або чого очікувати українцям. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписалися, то, звичайно, підпишіться. Це надзвичайно важливо для підтримки та просування українськомовного контенту. Дякую всім, і в описі під цим відео є посилання на мій instagram, де я також щоденно публікую важливу інформацію в дуже коротких рілсах. Нова міграційна стратегія Європейського Союзу не налаштована на постійне продовження тимчасового захисту. Хоча вводиться поняття легального перебування на території Європейського Союзу різних країн. Тобто тимчасовий захист все ж таки буде припинено, буде зупинено, не буде продовжуватися вічно. Те, про що я також вже не один раз говорив, що до якогось моменту тимчасовий захист буде продовжуватись. Але в певний момент Європа скаже, що от з цього, з цього часу щось треба інше. Недарма зараз багато країн Європейського Союзу пропонують інші варіанти легалізації. Ми про це також говорили, ми говорили і про Німеччину, і про Чехію, і про Польщу. По інших країнах ми не оглядали, тому що ну, нема можливості всіх проаналізувати. Але те, що Європейська комісія, приймаючи ось такі рішення, що тимчасовий захист не буде продовжуватись вічно, а буде замінено, наприклад, на легальне перебування, це, якщо дуже коротко, означає, маєте роботу, навчаєтесь, розвиваєте якийсь бізнес, ви точно можете залишитися без проблем. В іншому випадку, я не знаю, як буде далі продовжуватись легальне перебування тих чи інших українців. Усі чинні права українців, які перебувають під тимчасовим захистом у Європейському Союзі, залишаються без змін, а сам тимчасовий захист і надалі є пріоритетом для блоку. Але тепер він розглядається по-новому. Такий висновок можна зробити з документів нової стратегії Є С, опубліковано в четвер, двадцять дев'ятого січня. Тимчасовий захист тепер офіційно позиціонують саме як перехідний. На це вказують кілька положень нової європейської стратегії управління міграцією та надання притулку, представленої в Брюсселі.
Надання тимчасового захисту українцям залишається пріоритетом для ЄС та його держав-членів, так само як підтримка їхнього повернення додому для відновлення країни, коли ситуація це дозволить, на основі скоординованого та поступового підходу. Сказано у вступній частині документа. Таким самим чином Європейський Союз налаштований до завершення тимчасового захисту. Водночас у документі підкреслюється і необхідність розробити шлях до продовження легального проживання та сприяння інтеграції українців у приймаючі суспільство. Однак конкретних кроків у напрямку запровадження запропонованої концепції легального проживання для українців після закінчення режиму тимчасового притулку в тексті стратегії не наводиться. Є тільки відсилання до рекомендацій Ради ЄС від вересня двадцять п'ятого року щодо скоординованого переходу від тимчасового захисту переміщених громадян України. Саме вони мають забезпечити основу для подальших дій. Отже, вкотре і ще раз Європейська Рада, Європейський Союз підкреслюють, що тимчасовий захист продовжуватися вічно не буде. І що мають бути інші шляхи, інші запропоновані методи легалізації на території Європейського Союзу. А ви знаєте, що Європа пропонує? В першу чергу і в основну чергу це робота. Тобто, якщо ти працюєш в Польщі, ти можеш легалізуватися. Ти працюєш в Німеччині, ти можеш легалізуватися. Ти працюєш в Чехії, в Австрії, Франції, Італії та інших країнах, ти можеш легалізуватися. Якщо ти не працюєш, виникає великий знак питання і велика проблема, як це зробити. І таким самим чином Європа буде залишати українців на своїй території навіть після закінчення тимчасового захисту, при умові, що вони залишаться з користю для тої держави. Як би це не звучало, так воно буде. Що в цьому рішенні також сказано про Росію та Білорусь? Цікаво. Росія фігурує в новій міграційній стратегії ЄС як держава-агресор, причина масового припливу біженців з України і джерело гібридних загроз, зокрема використання мігрантів як зброї. При цьому в офіційному документі підкреслюється, що загрози, пов'язані з інструменталізацією мігрантів і використання міграції як зброї з боку Р Ф і Білорусі, посилились в режимах агресивної війни Росії проти України. Білорусь майже скрізь згадується в тому ж контексті, що і Росія, але їй відводиться роль пособника Р Ф у війні проти України, а також співучасника і виконавця гібридних атак із залученням мігрантів. І Росія, і Білорусь, як і раніше, входять до технічного списку третіх країн, з якими у Євросоюзі діють угоди про реадмісію, тобто з юридичної точки зору обидві ці держави, як і раніше, вважаються місцями, куди можна повертати мігрантів. У новій візовій стратегії ЄС ані Росія, ані Білорусь безпосередньо не згадуються. Що там за пріоритети в цій новій міграційній системі?
двадцять дев'ятого січня Єврокомісія прийняла першу європейську стратегію у сфері надання притулку та міграції на найближчі п'ять років. Її головні цілі – запобігання нелегальній міграції та ліквідації злочинних мереж незаконного ввезення мігрантів, захист людей, які тікають від війни та переслідують, при одночасному запобіганні зловживань системою надання притулку, а також залучення до Євросоюзу кваліфікованої робочої сили. Поряд із загальною міграційною стратегією Єврокомісія представила й першу в історії стратегію ЄС у сфері візового режиму на тлі регіональної нестабільності та геополітичної конкуренції. За словами чиновників, у Брюсселі вона спрямована на зміцнення безпеки в ЄС і ведення більш послідовної і цілеспрямованої візової політики. Друзі, це все означає, що скоріше за все тимчасовий захист для українців в Європейському Союзі є продовжений, ну, Польща вже найближчим часом теж продовжить, і всі країни вже це зробили, до двадцять сьомого року, до березня двадцять сьомого року. Скоріше за все, що він далі продовжуватись не буде, але будуть запропоновані інші механізми легалізації. Те, про що ми вже не один раз говорили, розповідали, зачитували, це там в Польщі карти побиту, це Укр чи по роботі. В Чехії так само є певний документ, який зараз повним ходом, ну, починають втілювати в життя і дають людям можливість на нього подаватися. В Німеччині щось інше, в Італії, в інших країнах також. Але в першу чергу це спрямовано на тих громадян України, які можуть працювати, які можуть приносити користь тим країнам і Європейському Союзу. Я не один раз говорив і я не відмовлюся від тих слів. Якщо ви приїхали як біженець до Європи, і ви можете принести користь Європі, тій країні, де ви перебуваєте, тобто піти на роботу, піти навчатися, відкрити бізнес, то ви змо-, то ви зможете там залишитися. І вам запропонують можливість залишитися. Якщо ж з вас Європа користі не отримає, то легалізація буде набагато складніша. Це дуже негарно звучить, але такі реалії життя і ось така Європа. Працюєш, ведеш бізнес, навчаєшся. З тебе держава заробляє, якісь податки, якась перспектива від тебе є. Та залишайся, легалізуйся, все буде гаразд в тебе. Ми знайдемо місце для тебе. Не можеш, не вмієш, не хочеш, не маєш такої можливості, повертайся назад в Україну. Це дуже коротко, дуже, напевно, жорстко, але це правда. Я впевнений, що багато з вас погодиться з, з, з такими моїми словами, напевно, не дуже приємними для багатьох, але це реально, це факт. Не будучи на тимчасовому захисті чи маючи тимчасовий захист, ти маєш можливості перейти на інший статус, якщо ти маєш роботу. Але якщо ти не маєш роботу, ти тільки на статусі, то ти або на статусі до завершення його, або, можливо, тобі щось інше запропонують. Ще раз наголошую, можливо.
А якщо ти працюєш, ти не чекаєш закінчення тимчасового захисту, ти не чекаєш, а можливо мені щось запропонують. Ти вже маєш можливість легалізуватися. Ось це і є оця така політика Європейського Союзу. Працюєш, залишайся, не працюєш – до побачення. Друзі, вкотре підтверджується Європою, що тимчасовий захист не назавжди. Він точно буде завершувати, закінчуватись і, скоріше за все, що це буде двадцять сьомий рік. Тому якщо у вас є можливість легалізації в інший спосіб, а не тільки на тимчасовому захисті, я би радив розглядати такий варіант. Тому що в якийсь момент вам все одно доведеться обирати. Краще цей вибір зробити скорше. Друзі, з вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підпишись, прокоментуй, зроби репост. До зустрічі в наступних відео.